На що зараз люди беруть кредити? Це ну такі більш, ну, скажімо, споживч, там, не знаю, побутова техніка, там ще щось, чи іпотека, до прикладу, так само працює?
Іпотека майже не працює, споживчі кредити люди беруть, але на найнеобхідніше, тобто на якісь там комфорки, електроприлади, да, в зв'язку з обстрілами енергетики і так далі. Тобто якісь розкоші собі не дозволяють. А працює здебільшого 5-7-9 програма кредитування малого середнього бізнесу, але теж є проблема, не всі бізнеси можуть взяти ці собі кредити під там 0, 3 чи 5%, тому що не всім об'єктивно вистачає і беруть здебільшого агровиробники. Оця дійсна опція є. А малий середній бізнес, в принципі, зараз є проблема з фінансуванням і не вистачає ліквідності, не вистачає робочого капіталу, в принципі, і тому і економічна рецесія, в принципі, йде від того, що малому середньому бізнесу не вистачає фінансування як повітря.